За літо «Океан Ельзи» зібрав понад дев'ятнадцять мільйонів гривень для допомоги Україні. Кошти музиканти витратять для допомоги Зе Ес У, медикам, лікарням, які постраждали через воєнні дії, та на відновлення культурної спадщини. Заробити приголомшливу суму вдалося на виступах із цифрової музики та партнерських проєктів. Нагадаю, протягом літа музичний колектив на чолі зі Святославом Вакарчуком давав благодійні концерти. Так, «Океан Ельзи» вже переказав гроші Міністерству оборони України, фонду Сергія Притули, Дніпровській обласній дитячій клінічній лікарні, двісті сорок сьомому батальйону сто двадцять четвертої бригади, Червоному Хресту, фонду «Корпорація монстрів». Також артисти переказали певну суму на спецрахунок Міністерства культури для відновлення музею Сковороди. Окрім цього, музиканти допоможуть придбати для захисників України пікапи, які на фронті украй необхідні.
Кожного дня сотні тисяч українських добровольців і військових захищають нашу з вами землю, захищають майбутнє.